Україна у нас єдина! Юля, Юля, Україна! Україна у нас єдина!
Ну, <laughs> мы уже здесь, собрались очень много людей. Мы всем благодарны, что они пришли поздравить маму. Я надеюсь, что хотя ее перевели в другую камеру специально, чтобы она не услышала, что ее поздравляют. Я надеюсь, что она услышит, что она чувствует, что мы здесь в этот день ее. И, ну, она знает, конечно, но хотелось бы, чтобы она услышала от нас тоже такой вот дух и энергию, что мы ее любим и поздравляем.
Ви раді, що сьогодні прийшло настільки багато людей?
Да, конечно. Очень приятно, что столько людей пришло, ну, хотят от сердца ей пожелать не только выздоровления, освобождения, чтобы все-таки справедливость в нашей стране восстановилась во всех сферах жизни <laughs> нашей страны. И всем, конечно, желаю силы бороться тоже за свою свободу и за нашу страну.
Вас і досі не пускають до мами?
А я завтра к ней пойду, я надеюсь, что пропустят. Спасибо.
Слава Україні! Слава справжнім героям! Слава Юлії Тимошенко! Друзі, я впевнений, коли ми разом з вами скажемо «Юля!», ці стіни паркани затремтять і рухнуть! А ну давайте! Юля! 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 Друзі, на початку 90-х ми з вами отримали свободу, але ж отримали надто легко і не цінили її. І дуже швидко Цю свободу конвертували в гроші ті, хто прийшов до влади в Україні. Ми з вами вибороли свободу на Майдані в 2004 році, але не захищали її, і її продали знову за гроші, за нагороди, за продовження своєї влади. І сьогодні на Банковій, на Грушевського сидять справжні бандити, для яких не існує ні закону, ні Конституції, які вважають, що вони прийшли назавжди. А ми кажемо ні. З кожним днем ми починаємо цінити нашу свободу. З кожним днем все більше і більше накопичується у нас сили для того, щоб викинути цю банду. І наш лідер почала цю визвольну боротьбу. Її попереджали, а вона продовжувала боротьбу. Її лякали, а вона продовжувала боротьбу. Вони почали відкривати проти неї фальшиві кримінальні справи, а вона продовжувала боротьбу. Вони розпочали ганебний суд і вважали, що принизять її. А вона в цьому суді почала виносити вирок цій банді. І вони нічого не змогли зробити більше, ніж кинути її за ґрати, але і там, за ґратами, тут, в Лук'янівському СІЗО, вона продовжила свою боротьбу. Вони видали їй вирок, вважаючи, що зламають її. Вона не зупинилась, вона продовжує бути лідером нашої партії, бути лідером опору в Україні. І тоді вони почали глумитися над нею, вигадуючи нові і нові справи, демонструючи, ти ніколи отсюда не вийдеш. А вона продовжувала боротьбу. Друзі, вони скористались тим, що умови тут перебування нелюдські. І вже понад четвертий тиждень вона не встає з ліжка. Вони не надають їй ніякої медичної допомоги. Єдине лікування – це допити слідчих, які вони продовжують, незважаючи ні на що. Але і там, на ліжку, вона продовжує боротьбу і є для нас справжнім прикладом патріота, героя, незламної людини, яка готова віддати батьківщині Україні все своє життя. Друзі, дуже важко перебувати за ґратами, коли знаєш, що ні в чому не винна.
Дуже важко там хворіти, а ще важче там зустрічати свій день народження. Друзі, але незважаючи на всілякі заборони, незважаючи на безумний страх цієї влади, яка кожен раз, коли ми з вами збираємось, вони блокують вулиці, ремонтують їх, щось вигадують, кидають міліцію. Але ми з вами зібралися тут, щоб вона відчула, як стучать наші серця. І це дасть їй наснагу, це дасть їй силу, це дасть нам з вами нашу перемогу. Нехай Господь благословить Юлю, її родину, близьких. Нехай Господь благословить вас, герої. Нехай Господь благословить Україну і нашу перемогу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава справжній доньці українського народу, нашій незламній Юлії! Юля! Юля!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Здравствуйте! Спасибо вам всем огромное, что вы сегодня все здесь собрались, что вы поздравили, что вы принесли свои цветы, что вы принесли свои слова от сердца, от вашего сердца, что вы хотите передать маме. Я надеюсь, что сегодня она нас услышит, потому что, конечно, под самый день рождения ее перевели в новую камеру, где она находится очень далеко отсюда, и, наверное, она все-таки не услышит все, что мы скажем. Но я знаю, что она знает, что мы здесь, и чувствует нашу любовь сейчас, что мы ей передаем. Я хочу ей пожелать в первую очередь огромного здоровья, чтобы она выздоровела, чтобы она выдержала, чтобы Господь ей дал силы перенести эти испытания вместе с нами, потому что она знает, что мы все вместе. Хочу ей пожелать, чтобы справедливость поскорее восторжествовала, чтобы Господь тоже услышал все наши молитвы и все-таки дал нашей стране силу, процветание, красоту, ведь этого она хочет. И я думаю, что ее цели совпадают со всеми нашими целями и желаниями для нашей страны, поэтому мы сегодня все вместе здесь. Я думаю, что СИЗО, эти стены не видели еще такого праздника свободы, любви. И я думаю, что мы только можем бороться любовью со злом, с предательством, с унижениями. И я думаю, что никто не способен, ни эти люди, которые, ни режим, который посадил за стены наших борцов за справедливость, и не только ее, и Луценко, и Ващенко, и многих людей, которые сидят сейчас там без вины, несправедливо. Я думаю, что мы не позволим никому сломать нас, как она не позволяет никому сломать ее. Она сейчас там находится и знает, и верит, что мы вместе с ней. Я хочу сейчас, чтобы мы ей все вместе пожелали здоровья тоже и подсказали все вместе с днем рождения, <laughs> если вы можете. С днем рождения! Спасибо вам большое, огромный вам поклон. Спасибо всем вам. Мы победим обязательно. Украине слава!
Як мені тебе забути, душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої дивної печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги.
Такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти, Юля, квіти кинуті тобі. Юля, за грати можна. Юля, Юля, дякую. За грати можна кинуть тіло фізичне, але за грати не кинеш пісні, не кинеш любові, не кинеш духу. Він тут з нами. Здоров'я, здоров'я тобі, рідненька. З днем народження, Юлю! Я хотіла б, щоб ви сьогодні всі привітали маму, та, яка сьогодні у смутку, та, яка молиться за свою доньку Людмилу Миколаївну. І співаємо усі: рідна мати моя, ми ж її знаємо. Знаємо, починаємо. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала,
12-й рік, коли будуть вибори. Уже сьогодні партія регіонів готується до фальсифікації. І тому в нас мало надії на те, що ми можемо цю владу усунути виборами. Тому у нас залишається один шлях.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Юлі слава! Юлі слава!